Час привідкрити завісу до світу магії з фокусом «Телепортація монети». Давайте помітимо цю монету. Додамо трохи магії, щоб ця монета зникла. І вона телепортувалася в цей бокс. Ось і вона. Секрет в моїх руках. Монета залишається в лівій руці, а потім відправляється в бокс, який я зніму з пояса. Тепер ти знаєш, як здивувати публіку. Створи своє магічне шоу з магічною колекцією Vladi Toys.